110 кВт на автоматі. Аналог Шкоди Octavia A8. Вони в одному класі, не питайтеся Шкоду пихати до Passat Octavia. Octavia в класі з Гольфом. Це дві однакові машини. І зараз ми їх вам покажемо. Погнали дивитися. Два німця, один чистокровний, ну, один приїжджий. Чешка, але з німецькими корнями. Це аналог восьмого Гольфа. Вони абсолютно ідентичні. В технічному плані двигуни в них однакові, як бензинові, так і дизельні двигуни. Але ВАГ групи, ну, всі знають, що ВАГ не можна купляти бензиновий, він повинен бути дизельний. 110 кВт, 110 кВт. Я вже говорив, коли вчора знімали Шкоду, двигуни в них ідуть двохлітрові, 85, 110 і 147 кВт. 1,6 двигуна вже в цих машинах не буде. Зараз я хочу показати вам їхній зовнішній вигляд. Вони, в принципі, однакові. Octavia, одне єдине, що Octavia трошки буде все ж таки більшою, ніж восьмий Гольф. Довше, в неї більший багажник в будь-якому випадку, але вони побудовані на одній платформі. Гольф, до речі, і сьомий був менший, ніж сьома Octavia. В будь-якому випадку, я не знаю, вони мені подобаються обидві. Що ця машина подобається, що ця машина подобається. Але все ж таки це Шкода, це Volkswagen. І кожен для себе вибирає сам, що йому більше до вподоби. Зараз подивимося їхні салони. Восьмий Гольф по салону. Дуже удобні сидіння. Це комбінований салон Алькантара з тканиною, з боковими підтримками. Ну прям ну дуже комфортно, якщо чесно. Ну, Volkswagen є Volkswagen. У Volkswagen також реалізовано два повноцінних монітори. Він йде суцільний, але тут у нас розділено. Добре, привичне, звичайне кермо з нормальними кнопками, а не сенсорними. На кермі розташоване у нас управління круїз-контролем адаптивним, підігрів керма, управління мультимедією, автохолд, старт-стоп. Такий самий зробили вони, дуже гарно вони це зробили, воно реалізовано, воно дуже реально удобно. Тут у нас можна ключики положити, підстаканечки, місце для ключа вони вже тут зробили. Переробили бездротову зарядку, переробили управління кліматом, управління світлом. Ну, не знаю, мені об'єктивно, ну, восьмий Гольф, сьомий Гольф біля нього і рядом не стоїть. Це абсолютно нова машина. Зараз покажу під капотку. Що у нас тут сховано під капотом? Ну, під капотом тут старий добрий дизель. Дизель. О, палка. А в сьомому Гольфі стояв амортизатор. Але в нас тут під капотом двохлітровий дизельний двигун на 110 кВт. Конкретно на 110. Коли купляєте вже новіші ці машини, дивіться, щоб не купити 85 кВт. Тому що вони, ну, дешевше, як мінімум, він на 85 кВт повинен бути дешевший, ніж на 110. Зараз подивимося ще в Октавії.
Октавія. Ну, в Октавії вже поставили два газових упора. Двигун той ж самий, 110 кВт, може бути так само 85 і 147. Все, в принципі, те саме, тільки в Октавії все ж таки появилися газові упори. Забирай гольфа. <laughs> Салон нової Октавії трошки по-іншому реалізований, але в принципі все те ж саме. Такий самий селектор переключення коробки перемикання передачами. Монітор тут трошки по-другому реалізовано, торпеда вже тут обшита ось такою тканиною. Той самий Digital Cockpit, нове кермо, так само підігрів керма на рулю, звичайні кнопки. В Октавії, правда, що є більше фізичних кнопок, за це їм великий плюс. Ну, одне, що єдине, мені не подобається в Октавії, що вони все ж таки не перенесли управління круїз-контролем на кермо, а зробили по-старому, зробили на управління рычажком. Не знаю, для чого нова машина, і можна вже було б і це хоча б по-людськи зробити. Зробили наконець-то нормальну бездротову зарядку, зробили кінці то кінців нормальний Android Auto безпроводний. Ну, все. І одне єдине, що вони молодці, все-таки убрали цього звичайного ручника і поставили сюди автохолд і електроручник. Багажники. В гольфа він чуть-чуть іде менший. Також тут в нього ніша зроблена, тобто сюди свої речі можна робити, тому що ремкомплект у них у гольфів, він ложиться ось тут збоку. Тут компресор, клей, все необхідне для, ну, весь необхідний ремкомплект для того, якщо що з колесом, щоб зробити. А, і також в гольфа ця полка, її можна підняти вище. Зараз вона опущена нижче, її можна переставити і зробити ось отак. І у вас виходить вже багажник трошки вище, але всередині більше буде місця. В Октавії це реалізовано трошки по-другому, тут трошки більший багажник. Тут у неї, ну, в принципі, запаска. Ну, це все залежить від комплектації, як ви з салона виберете, чи ремкомплект, чи запаску. Задній ряд. Три зони клімата, нові тайп-січні виходи. Так само, подстаканнички, подлокотник, відсік для лиж, сітка позаду, сенсорне управління підсвітками салону. До речі, дуже крута штука. Я вже говорив, гольф став більший відносно сьомого гольфа, він став довший. І людина з ростом 1,90 м сама за собою позаду сідає. Прикольно, до речі, отакі ніші поробили для ваших телефонів, планшетів. Тут, тут. Все просто, все понятно, все як любить Volkswagen. Ну і, до речі, дуже це, не знаю, от Алькантара, салон з Алькантари — це топ.
Поїхали прокатаємося на новому гольфі, подивимося, як він взагалі себе веде на трасі. Машина реально крута. Це абсолютно нова машина. По-новому вона їде. Розхід пального в ньому 5 літрів місто, 4 літри траса. Якщо їхати 90, 3,5, 3. Ну, на сьогоднішній день це реально топ. Адаптивне Full LED світло з адаптивним дальнім і ближнім освітленням. Дуже крута машина. Гольф, звісно, і так само, як і Octavia. Ну, це новий рівень. Це реально новий рівень. Дивиться, ну просто. Тут так само двоконтурні підсвітки, як у Шкоди. Зверху і знизу можна змінювати, там різні кольори виставляти. Плюс до всього, ну от не знаю, ну от кермо мені Volkswagen, от в Шкоди воно топ, але Volkswagen воно якось по-другому відчувається, по-другому, до речі, Volkswagen взагалі якось рулиться. От все ж таки, ну Шкода не дотягує, вона, ну ніяк вона не дотягує до Volkswagen, як би вони не старалися, що б вони не робили, ну не то щось там і все, я не знаю, що тут, по-перше, і сидиш, ковші ці тебе обнімають, дуже приємно на дотик Алькантара. Дуже тебе так зажало, і ти їдеш, ну, я не знаю, мені ця машина определенно дуже сильно нравиться, і для себе б я б її реально розглядав би як аналог тому самому Passat. Але якщо чесно, лучше трошки поднапрягтися, купити би восьмого Passat і не парить собі мозок. І їздить на нормальній здоровій тачці, на реальній тачці. Але Гольф новий, ну це нова машина, яка нічого не має спільного з сьомим Гольфом, а восьма Октавія не має нічого спільного з сьомою Октавією, слава Богу. Все йде вперед, ми до цього йдемо і буде ще більше цих сенсорних кнопок, цих величезних екранів, сенсорних рулів. Благо Volkswagen поки що відмовився від сенсорного руля, вони були десь на Тігуанах, вони були ці сенсорні дебільні рулі. Опять же ж, хто боїться, там чули, що є проблема з селектором перемикання коробки передач. Ця проблема вже на сьогоднішній день вирішується. Жодних питань тут немає. 800-1000 гривень. Це якщо ви не можете зробити самі. А насправді його можна зробити самим за 10-15 хвилин, ніякої проблеми немає. Кому треба, скину ссылку на відео. Самі подивитеся і самі зробите, якщо виникне у когось така потреба. Звертайтеся.
Восьмий гольф 2021 року, якого ми купили в Німеччині на лізинговому аукціоні з пробігом 178 тисяч кілометрів. Машинка не фарбована, на дуже класній комплектації, вона на Full LED, фарах, адаптивне дальнє і ближнє освітлення, парктронічки, камера заднього огляду, дістронік, утримання смугах, зчитування дорожніх знаків. Ну, зараз цим вже нікого не здивуєш. Це хіба що таки дивно для тойотоводів і ті, хто їздить на Лексусах. Для німців це вже все по стандарту. Отака машина в продажі, дуже гарна на неї ціна. Ну і, до речі, всіх з наступаючим новим роком, і в новому році очікуємо нові ціни на автомобілі, оскільки розмитнення знову здорожчає. Продадуться автомобілі, які привезені в кінці 24-го року, і вже під нове мито будемо з 25-го року завозити нові автомобілі. Так що гольф в продажі, кого цікавить, звертайтеся. Переходьте, підписуйтесь на телеграм-канал, він буде закріплений в описі з ціною до цієї машини. 2 літра дизель, 110 кВт, не фарбований, з Німеччини в продажі. Хорош!